Вітаю вас на каналі КВТ, ваш експерт з теплотехніки. Сьогодні ми поговоримо про твердопаливний котел Altep Classic Plus. Це надійне рішення для опалення вашого дому чи невеликого підприємства. Цей котел поєднує в собі надійність, ефективність і доступну ціну. Додатково хочу наголосити, що всі популярні моделі котлів Altep завжди є в нашому фірмовому магазині в місті Києві. Ви можете побачити їх наживо в нашому виставковому залі. Посилання з геолокацією про наш виставковий зал я вам залишу в описі під цим відео. Не забудьте підписатись на наш канал, натиснути на дзвіночок і пишіть свої коментарі, що ви думаєте про котел Altep Classic Plus. Котел Altep Classic Plus виготовляється в Україні на заводі Altep Center в місті Чернігів. Це твердопаливний котел довготривалого горіння, який підходить для роботи у водяних системах опалення з природньою або примусовою циркуляцією теплоносія з максимальним тиском в системі 1,5 бари. Випробувальний тиск котла становить 2,5 атмосфери. Його головні переваги – це надійність, ефективність і доступна ціна. Лінійка потужностей включає моделі від 10 до 30 кВт, що дозволяє підібрати котел для будь-якого приміщення. Котел працює виключно в режимі ручного завантаження палива. Як паливо можна використовувати вугілля різних типів, дрова, брикети, а також відходи деревообробки. Також підходять пілети, але ж як домішок до основного виду палива. Ця модель належить до котлів класичного горіння. Тривалість роботи на одному завантаженні палива може досягати 10-12 годин, але це напряму залежить від якості палива та особливості вашої системи опалення. Котел може бути укомплектований як механічною, так і електронною автоматикою. Товщина теплообмінника в температурно навантажених зонах становить 5 мм. Гарантія на котел від виробника 36 місяців. Додаткову гарантію в 24 місяці можна отримати за умови щорічного сервісного обслуговування котла. Перед тим, як перейти до огляду конструкції, я залишу в описі посилання на сайт, де ви зможете підібрати потрібну вам потужність котла та вибрати необхідну автоматику.
Котел Altep Classic Plus має зручну тридверну конструкцію. Нижні двері призначені для очищення колосникових грат і видалення золи з зольного відсіку. У комплектації котла є зольний ящик. Колосникові грати виготовлені з безшовних труб, по яких постійно циркулює теплоносій. Їхній діаметр 42 мм, а товщина стінки 4 мм. На нижніх дверях розташований повітряний клапан із вушком для ланцюжка механічного регулятора тяги. Паливо завантажується через середні двері. Для зручності вони мають похилий боров. Розмір завантажувального вікна однаковий для всіх потужностей. Це 210 мм у висоту та 290 мм у ширину для моделей від 10 до 20 кВт і 370 мм для моделей від 24 до 30 кВт. Верхні двері потрібні для ревізії та очищення конвекційної частини теплообмінника. Вони складаються з трьох полиць, по яких циркулює теплоносій, утворюючи трьохканальний газохід. Площа поверхні теплообміну для кожної потужності також зараз на екрані. Полички теплообмінника виготовлені шляхом гнуття металу, що зменшує кількість зварних швів і підвищує надійність конструкції. Двері котла мають товщину 70 мм і оснащені подвійною теплоізоляцією, що мінімізує тепловтрати. Завдяки кронштейнам для регулювання прижиму дверей та завісам для регулювання положення, двері можна легко налаштувати для максимальної герметичності. На верхній частині котла розташовані електричний термометр, місце для встановлення вентилятора примусової подачі повітря, штуцер для запобіжного клапана, штуцер прямого трубопроводу діаметром 40 мм, димар круглого перетину із шиберною заслонкою. На задній частині котла штуцер для зливу води та штуцер зворотнього трубопроводу системи опалення діаметром 40 мм. На правій стінці корпусу є штуцер для механічного регулятора тяги. Принцип роботи котла дуже простий. Паливо завантажується в середні двері на колосникові грати до нижньої кромки завантажувального вікна і розпалюється котел. Продукти згорання проходять через трьохканальний теплообмінник, віддаючи своє тепло теплоносію і виходять у димар. Комплектація котла включає керівництво з експлуатації, запобіжний клапан, комплект для чистки та зольний ящик. Додатково можна придбати механічний регулятор тяги або електронний блок керування з вентилятором. Таблиця з повними технічними характеристиками та цінами доступна за посиланням в описі під цим відео.
І на завершення хочу підкреслити основні переваги котла Altep Classic Plus. Це надійна конструкція з котлової сталі товщиною 5 мм, велика камера згорання, що дозволяє рідше завантажувати паливо, простота обслуговування завдяки тридверній конструкції, доступна ціна та економічність у використанні. Котел Altep Classic Plus – це чудовий вибір для тих, хто шукає надійне та економічне рішення для опалення. Нагадую, що всі популярні моделі котлів Altep завжди є в наявності у нашому фірмовому магазині. Ви можете побачити їх наживо у нашому виставковому залі в місті Києві. Посилання з геолокації я вам залишу в описі під цим відео. Дякую вам за перегляд. Після того, як ви закінчите дивитись дане відео, обов'язково підпишіться на канал КВТ, поставте свої лайки та залиште свої запитання в коментарях під цим відео. З вами був Олег і канал КВТ, ваш експерт з теплотехніки. До зустрічі в нових відео.